Всем привет! Хочу показати в якому стані семьи. У мене взагалі давно не снімали відео. Перейшли всі на вот таку систему. в Таку вулику заказували вулики. Проварювали. Безфальцеві вулики. В цьому році лишив багато меду їм. Ну, Гніздо взагалі не, не трогав. отакі от рамочки лишив, це крайне, ну така вона ще не сильно. Ну все одно давали по 5 літрів сиропу, комусь 3 літра, комусь 5, когось взагалі не кормили. Ну, ось такі рамочки підуть нам на зимовку. Ідеальні рамочки. Видно, що тут ось у медаці печатне, а тут трохи сиропом давили. Ось такі рамочки. І так, кілограм ринок, до 4 є, навіть 3,5 в одній рамки є. Це таке саме, тут вже трошки розкладу закритого пішло, так. Оце видно, що оце вони долили сиропом бінеть. Ось такий вінець, а оце мед. Тут мед всякий. Ми в цьому році були і на акації, і на ріпаку, і на що там ще гречка, різнотрав'я виїжджали. В цьому році переміщались максимально. Ну, ось такі ось от такі ось сім'ї, ну вже... Вже матка яйцекладку знизила, вже розплод виходящий. Трошки ще засіяла, воно я бачу. Ну такі. Кстати, ставили оці апівару полосочки. Ну я не знаю. Як на мою думку, що це ерунда ця. Вони полоски вони працюють 1-2 дня максимум. А потім бджола яка виходить з, з цього. Ось такий розплодик, пчоли спокійні. А потім бджола яка виходить нова з розплоду, вона ну, є, є кліщ і він не падає. Я один раз поставив, може штук, я не знаю, ну може штук 50 посипалось, потім другий раз поставив, теж штук наверное, 50 посипалось і все. А зараз отак дивлюсь на молодій бджолі кліщ є. Якщо уділити ну, цьому время розглядати її, то можна знайти. Ну от таке от. Вона вже знизилайться кладку, вже трошки воно є з відкритого, ну так, вже все, вже, вже не ті розплоди, які були, які були літом. Ну і все, і ось все Ну, Це вже по-моєму четверта рамка з закритим розплодом. Такими пяточками на ладошку. Оце такі от сім'ї. Ну і там воно дві, дві медових рамки. Коротше, кормів пчел достаточно для зимовки. Побачимо яка зима буде. Ну, така рамочка. Опа йде, і там теж крайне. Ну крайне вже не буду, бо вони і так прикріпили. Так, давайте сліду подивимося. У мене пчола карника і карпатка. Не знаю, ну... Я шо тими, шо тими довольний в цьому році хоч і слабенькими до збору, але все одно результати нормальні. Мені подобається. Так, давай всю подивимося, тут матку міняли ми. На... Теж 5 літрів давали їм от кульочок. Взіло якраз. Я щось трошки там ще є, він такий мокренький. Ми його таке... Якось його треба зараз поставити так щоб Зараз отак магазин. Ізпользуємо кульочки. Я думаю, це найадекватний спосіб, тому що кормушки зараз такі цені на все, що, а, що просто. Раз. Так, бачите, ж, пчелки спокійно, я роздітий взагалі. Ось така ось рамочка крайня Печаточка хороша така. В цьому році взагалі гнізда не трогав, тому що ціни зараз такі, що, що взагалі ось і така рамочка. Вниз долитий сиропом видно. Якраз на ній вони добре на на таких темних рамках вони добре зимують. Так, що тут у нас? І це теж така сама, як і дві попередні. Ну, можна сказати, вона повномедова. От тут де печатка е, от тут, де печатка це мед, а тут сироп листить. Видно там як так. так, Ну і оці знову ці полоски. Бачите, чотири штуки. Не знаю, толку, мені вони не, не подобались взагалі. Ну, Така ерунда. Купа мусору від них це мінус. Трохи. В тому році я ставив манхао китайський, ну там кліщ сипеться і через тиждень навіть. І там правда вони такі мощні дуже, там треба обережно з ними. Ну то роб... полоски робочі. Так Ну ось виходящий розплод видно. Сиропчиком заливали ну така з цієї сторони так само Ну така в цьому році з кормами вроді на зиму проблем немає тут молода матка замінена була Карпаточка тоже ну от такі бачите Ось така от обстановка Ще раз повторюю, що в цьому році в мене кліща дуже закліщеність велика, і я навіть не ожидав, що наскільки кліща буде багато. Ну, от. Маточка як сіє, бачите, такий сплошнячок. Ну це вже все, це вже вони вже, вони вже, вони вже скидають, кладочку, вже не буде таких засіїв, вже й не треба, вже пізно. Вже й... Уже и на треба так. Ну, хороший, хороший. Выйдет, будет зимовать пчелка. Вот, так, вот, такие вот дела. Так, тут тоже у нас так, трошки расплоду уже выходящий он. там трошки у нас засеяла. Ну, короче, вот, так, вот, такие вот. Вот такая вот обстановка. По пасеце В цьому році ще робив отводки Весною щось не хотів, якось думав не робити, а потім вже після соняшника зробив отводки. На три рамки на три рамки цього розплоду. Ну типа як пакет. Так. Ну, Я вже далі не буду знімати. Давай я сейчас так пооткриваю, отойди, Та а я сейчас пооткриваю, просто так покажу. Ось так, так така обстановка. Це трошки слабше. це, це скільки тут? 3 літра, Уже другий день, ну так вже добирає. Трошки слабше. Тут, наверное, твій. Тому що тут скільки 5 літрів забрали. Сімейка така непогана. Так, тут що у нас? Тут у нас 7 літрів дано було. Ну це хороша сім'я така непогана. Ну, от таке от. З кліщом треба боротися. Так, цю ми взагалі не кормили, сейчас я клейонку не поставив. Так кришку приклеюють, що це жах. Ось такі от сімейки. І тут кліща багато. Сразу видно, що тут кліщ. Навіть не забрали 3 літра. Нам даже навіть написано кліщ. Так, цю не кормити. Цю не кормив. Ось такі от сімейки. Ось так от, бачите, треба клейонку робити, бо... бо приклеюють кришку, що оторвати не можна. Так, ну отак от. В цьому році по кормам... В цьому году по кормам конечно нормально в зиму меду оставив, комусь дав 3 літра, комусь 5, комусь 7, комусь, ну отак Максимум 7 літрів на сім'ю. Коротше на пасіку 150 сімей пішло у е, мене сіка, 5, 5 мішків, да, 5 мішків сахару пішло. Так, сейчас покажу Покажу Шесть Тут в кутку поставив тут Отак от. Ці шестіамочники, яким уже 3-4 роки, навірно вже я вже не пам'ятаю точно скільки. Ну, от такий. Цей був по-моєму на дві рамки розплоду. Цей трохи сильніший. Ось так от. Ну, не буду всіх відкривати, тому що... А, оці можна відкрити. Тут вчора було дано 3 літра. Ось тут хороша така сімейка. Тут трошки така вона може трошки слабша. Але це з трьох рамок розплоду, це десь неділі-дві-три я не знаю, неділі назад я робив. Ну от і ще. Ось такі оці маєчки, Навесно будуть ідеальні сім'ї. З молодими маточками то що треба. Це Карпатка матки в цьому году. Пробував виводити, в наступному році вже буду більш професійно виводити матки, так що думаю, що навіть буду на продажу щось буде. Ось таке трохи тут не покосив. Ось такі шість шестирамочники, дуже хороша річ шестирамочники, я ними дуже довольний. В цьому році ще хочу зробити. Буду робити корпус 300 ну, гніздовий і 145-х. Тому що в цьому році пробував їздити і на акацію з ним. І на гречки ми були, і, і на соняшнику. Ну, така сімейка, як вона дасть в наступному році корпуса 3-4 акації і так само всього остального. Ну, Я дуже довольний ними. Вони якось, от даже, коли на кочівки ми були на акації, якось даже зрівнять, як бджола йде з цього вулика. Із того десятирамочного. Мені навіть кажеться, що тут льот бджоли якийсь кращий з ППС. Ну, хороша, хороша альтернатива, щоб зекономити на вуликах і щоб зробити от такі от шестирамочники. Всім советую, кришки не покрашені, кришки зроблені з двадцятки. Не було просто време покрасити. І оце вже скільки? Я не знаю, 3-4 роки їм. По-моєму, третій сезон вони відпрацювали вже. Так, да, це третій сезон їм. А там де покрасили, то Ну, кришка трохи така вона по трошки така вже вона по Ось оця оця видно, що була ще що в роботі. Така вона трохи вже підушатана, а там де покрашена, то там я думаю воно ще років, якщо нормально з ними акуратно поводиться з цим щось, то вони ще років 3-4 послужать як мінімум. Ну, Єдиний мінус, якби я зараз робив, то я би робив, я б красив всередині теж їх. Тому що ну, трошки вони їдять, звісно, гризуть його. Не сильно, але коли сім'я сильна, то ну, є. Так само і воскова моль. Воскова моль це взагалі це. От навіть зараз все покажу. У мене тут десь кришка є така. десь. А, ось вона, бачите? Ось дирка одна. Вон друга вже є. Вон третя, четверта, п'ята. Ну, коротше, оце таке. Все. Це я трохи полінився і ставив пару пару рамок в корпусі. І от за пару тижнів, дивіться, що вона мені зробила. Просто решето з кришки з цієї сторони. Бачите, вона так залазить туди всередину, там кокон свій оставляє і там просто дирка лишається. Ну от таке, оце єдиний мінус. Ну я думаю, якщо покрасити, то все буде нормально. Ось от такі от сімейки. Ну як, водочки. це було зроблено 2-3 тижні назад на три рамки розкладу. Тут, звісно, треба було трохи його розширити, але, але і так нормально. Робив стимуляцію їм по літру сиропу вже три рази дав. Я думаю, там теж там з кормами все добре. Робив як, робив, ну так як е, пчелопакет. Там виходить одна рамка розп... три рамки розплоду, таких, половина розплоду, половина меду і одна кормова. І от когось там дорозширив, когось ще не дорозширив. Ну от, от така от. Зробив таких 30 штук. Довольний. Вроді все нормально. Дай Бог, щоб була нормальна зимовка і все. Так що така от обстановка. Йдемте, то ще, ще пасіку покажу свою. А це теж вони, ну це ще треба тут підставку їм зробити тут. Так, а це теж він. Сейчас покажемо шийцей, що тут робиться. Ну Такі вони, тут десь 6, бачите, тест. А ні, це, це не отводок, це, по-моєму, рій пізній був якийсь. Я не знаю, стояли на запиленні, прилетів якийсь рій, не знаю, мій чи не мій. Ну от таке от. Отака от, от пасіка. От так от так Працюємо, коротше. Уже закінчуємо в цьому році. Обробку вже скільки 2-3 рази вже, наверное, зробив. Толку від цих полосок. Скажу ще раз, що від них... Толку великого немає, тобто, ну, працюють 1-2 дня. Це так само, що пролить біпіном. Тільки полоски стоять у раз, разів 10-20 дорожче, ніж біпін. Так що, напевно, дождуся ось без розплодного періоду і через тижня-два-три. ну, Треба буде в цьому році, напевно, разів-два точно біпіном пролити їх, тому що, тому що закліщенність дуже велика. Дуже. Я, я навіть не ожидав, що. А от раніше ті всі роки просто весною обробляв, а в цьому році весною не обробив. І от, маємо. Особливо я замітив, коли в канів поїхати на акацію, то там звісно куча бджіл звозять. І після, якщо в каніві був, то по-любому треба обробляти. Тому що, ну, що закліщеність дуже велика. А в мене там є сім'я, сейчас покажу. Тоже така вона Кліщі її побив конечно жорстко так. А це все об'єднав це була тротовка от матка то я поки взяв просто переніс її отут вона стояла переніс її сюди і через газету соєдинив їх навіть кормити не буду тому що там меду з двох сімей там з головою їм ось все навіть 07-09 дуже багато кліща це по-моєму вчора я чи позавчора дивився тут от от така от ну, сім'я вроді сильна, але, але кліща на ній дуже багато. Ну, так зразу. Ну коротше, кліща. кліща в цьому році треба поборотися добре. А, і ще от робив сам кришки з ДВП, бачите? Що вони роблять з них з цих кришок. Треба... треба З ОСБ чи з фанери якоїсь, тому що з ДВП це ерунда повніша. Ось такі от треба робити як ось з ОСБ раз і... і вони не їдять, не гризуть його нічого. Тоже сімейка така сильна. Ось таке, обич всі, всі вроді одинакові сім'ї в цьому році, але... Але з кліщом прийдеться по поборотися. І поборотися в цьому році треба по конкретному з ним. Тому що можна остатись ні з чим. На полоски сильно не розчитуйте, тому що полоски це не знаю як в кого, але у мене вони не працюють. У мене пасіка робоча, вона їздить по медозборам, там де стоять великі пасіки і... Суотвісно там де багато бджіл, там насиченість клеща теж його багато. І от вибити його сложно. Сложно вибити, Так що от така от ситуація. Все, пишіть, пишіть там коментарі, ставте лайки, дизлайки. Всім удачи, всім пока!